Друзі, всім привіт! Значить, в цьому відео хочу вам розказати, хто найчастіше подається зараз на громадянство Румунії. Значить, перша категорія — це українці, які знаходяться в Європі, які живуть там уже 2, 3, більше років і розуміють, що постійно вони на тимчасових візах, що вони постійно мають залежати від роботодавця, да? Що вони постійно мають бути при роботі. Через це вони стремляться отримати громадянство Румунії. Друга категорія це ті, хто зараз приїхав до США, приїхав до Канади і зрозумів, що шлях до паспорта важкий або неможливий. Вот. І третя категорія людей — це ті, хто переживає за своє майбутнє, планує його. Ну, в принципі, це і перша, і друга, да? Вот. Але третя, вони, скажімо так, не живуть в таких обставинах, точніше, вони не живуть територіально ні в Європі, ні в Америці географічно, да? І таким чином вони розуміють, що треба думати про майбутнє вже зараз, треба зараз вже переживати за свої документи. Вот, друзі, тому такі справи. Це відео зняла для того, щоб ви розуміли, що ви не одні, і багато хто зараз взагалі в такому стані, що шукає якісь варіанти, куди рухатися і що взагалі далі робити. Кому цікаво громадянство Румунії, пишіть мені, будь ласка, зробимо з вами консультацію і почнемо роботу. На зв'язку.